Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. У мене на огляді гарнітура навушники Bloody MH390. Випуском цього пристрою бренд мене реально здивував, адже тепер в його асортименті є не лише ігрові аксесуари, а й навушники для повсякденного користування. Тож фанати бренду тепер можуть користуватися улюбленими пристроями з логотипом Bloody не лише перед комп'ютером, а й у повсякденному житті. В цьому огляді ділюсь враженнями від MH390, а зараз коротко про перше враження. Сподобалось, що тут металевий каркас, поворотні чашки, приємна на дотик штучна шкіра на амбушюрах, а також є можливість підключення по кабелю і по Bluetooth. Всі подробиці, включаючи інформацію про автономність і звучання, розповідаю далі в відео. Спочатку покажу коробку, в якій приїжджають навушники. Вона фірмова, хоч в дизайні самого пристрою виробник змінив ігровий дизайн на повсякденний. Всередині коробки інструкція, гарантійний талон, кабель Type-C для підзарядки та метровий міні-джек для дротового з'єднання. Гарнітура надійно закріплена всередині. До мене на огляд пристрій потрапив у сріблясто-бежевому кольорі хакі, а в продажу також доступний чорний та білий варіанти. Переходжу до дизайну та корпусу. Bloody mh390 виконані в форматі повнорозмірної накладної гарнітури навушників. Тож те, що ви слухаєте, окрім вас, більше ніхто не почує, якщо не будете викручувати гучність на максимум. Продовгуваті чаші виготовлені з матового пластику і пофарбовані під метал. М'які незмінні амбушюри бежевого кольору. Вони вкриті м'якою та приємною на дотик протеїновою шкірою. Це такий шкірозамінник. Завдяки великому розміру чашки повністю накривають вуха. Розмір чашок 8 на 10 см. Динамік всередині прикрито сірою тканиною з вишитим маркуванням. Чаша кріпиться до оголів'я через металевий стрижень, який виходить з її центральної частини. Для комфорту власника та природньої посадки гарнітури на голову передбачили два шарніра. Перший обертає чашу навколо своєї осі приблизно на 100 градусів, а другий може відхиляти її по вертикалі приблизно на кут 10-15 градусів. Саме завдяки їм та можливості змінювати довжину оголів'я приблизно на 5 см з кожної сторони, власник може посадити цей пристрій собі на голову дуже комфортно. Зверну увагу, щоб телескопічний механізм дужки спрацював, потрібно невелике зусилля, а значить, самовільно довжина змінюватися не буде. Кабель, який з'єднує праве вухо з лівим, прокладений дуже акуратно. Металевий каркас оголів'я обтянуто також протеїновою шкірою. Зверху вона бежева, а знизу сіра. Зверху також присутнє тиснення логотипа Bloody. В нижню частину для комфорту власника додали м'який спінений матеріал.
Засоби управління навушниками винесли на праву чашу, щоб ними було легко керувати правою рукою великим пальцем. Мова йде про три окремі кнопки, про які розкажу далі: кнопку слайдер, мікрофон та 3,5 мм аудіороз'єм. Кнопки мають чіткий хід. Та ти відчуваєш, коли їх натискаєш, і вони спрацьовують очікувано. В нижній частині лівої чаші знаходиться порт Type-C для підзарядки. Під час набору заряду індикатор поруч з портом горить червоним. Якщо згас індикатор, батарея заряджена на 100%. За 2 тижні постійного користування цим пристроєм можу зробити висновок. При вазі в 244 грами та при габаритах, які бачите перед собою, навіть після 1,5-2 годин постійного перебування на моїй голові, навушники не здавалися тяжкими та дискомфортними. Спортом в них не займався, для цього в мене є інші гаджети. А от для прослуховування музики, перегляду відео, ігор на смартфоні та перед комп'ютером цих навушників вистачає. Цей пристрій зарекомендував себе відмінно. Корпус Bloody MH390 реально захоплює ваші вуха, амбушюри не парять. За літо нічого не скажу, бо тестував їх зимою, і при відповідному музичному супроводі цей пристрій дозволяє хоч ненадовго, але відсторонитись від реальності. Корпус зібрано якісно, матеріали підігнані ідеально, ніяких подряпин, пошкоджень або слідів неохайної збірки не знайшов. Далі вмикаю навушники і підключаю їх до смартфону. Процедура стандартна, нічого нового. Версія Bluetooth 5.3. В реальних умовах на відстані 8-10 метрів при непрямій видимості сигнал тримається добре. На прямих конект зі смартфоном можна зловити і на відстані до 12 метрів. Елементи управління навушниками, як я казав, розташовані на правій чашці, зручно. Великим пальцем правої руки можна легко перемикнути слайдер в положення «Увімкнути», і пристрій автоматично переходить у режим з'єднання. Що робить слайдер, розібрались, вмикає-вимикає. Що роблять ще три кнопки, розповідаю. Якщо тиснемо один раз на центральну, це пауза або відтворення. Подвійне натискання – набір останнього номера. Натискання під час дзвінка – відповідь або завершення. Гучність регулюється двома крайніми кнопками, а їх недовге натискання призводить до перемикання треків. Перед вами точні характеристики навушників та мікрофону, а це значить, переходимо до звучання. Цей розділ пропоную почати з того, що Bloody любить хороші, перевірені та вже опробувані на інших пристроях технології. Тому для моделі MH390 обрали драйвер 40 мм з мембраною з наноміцелію і вуглецевих волокон M.O.C.I – Mycelium of Carbon It. Таке скорочення у цієї технології. По суті, це гібридна діафрагма, завдання якої зробити звучання більш чистим та насиченим деталями. Я прослухав в цих навушниках треки в різних стильових жанрах. Середні частоти відпрацьовують дуже добре.
Деталізації вистачає. З високими частотами також без проблем. Яскраві враження від прослуховування треків, де вони домінують, гарантовані. Моє враження від басів, ну хотілося, щоб їх було трішки більше. В деяких треках не вистачає глибини, але з іншого боку відкривається більше можливостей, щоб проявили себе середні та високі частоти. Вокал можна розібрати і на максимальній гучності, драйвер не забивається спотвореними частотами. Але взагалі-то я слухав музику та грав в цих навушниках при гучності максимум 50-60% від того, що може видавати цей пристрій. Якщо порівнювати якість звуку при дротовому та бездротовому підключенні, то меломан оцінить дротове підключення як більш бажане, але більшість все-таки не зрозуміє різниці, відмічу лише невеличке збільшення гучності в дротовому режимі. Якщо б мене запитали, ти вибереш маленькі навушники, компактні затички або великі, якщо вони будуть коштувати однаково, а це приблизно $40, то я б зупинив свій вибір на великих. Чому? Тому що звучання для мене має більшу вагу, ніж розміри. Рок, класика, поп для шанувальників цих стилів гарнітура з огляду буде дуже цікавим варіантом і недорогим. Чи комфортно грати в цій гарнітурі? Якщо мова йде про гру на смартфоні, при підключенні через Bluetooth, то все окей, затримка майже не відчувається. А от для гри на комп'ютері краще перемикатися в дротовий режим. Характеристики мікрофону нагадую і уточнюю, що ним підтримується технологія шумозаглушення ENC. Це означає, що при передачі вашого голоса до вашого співрозмовника з нього зникають зайві навколишні шуми. Наостанок інформація про автономність. Всередині батарея на 400 мАч і, за словами виробника, її вистачає на 35 годин. Але у мене вийшло більше, не менше ніж 41 година, тобто майже весь робочий тиждень. Але впевнений, в тебе може вийти ще більше, якщо будеш слухати музику на меншій гучності. Якщо навушники розрядились, то їх можна під'єднати до живлення і продовжувати користуватись. За 15 хвилин пристрій заряджається на 3 години активної роботи, а повністю заряджається за 90 хвилин. Якщо індикатор починає блимати червоним, це означає, що заряду в батареї менше ніж 25%. Підводжу підсумки. Знаючи, що таке дротові та бездротові гарнітури Bloody, я був впевнений, що компанія зможе запакувати в корпус для повсякденного користування свої найкращі технології і зробить це якісно. MH390 – це повноцінні навушники з двома режимами підключення, зроблені з якісних матеріалів, з якісною збіркою і достойним для своєї ціни звучанням. А до того ж вони добре сидять на моїй голові, Ними зручно керувати, а також не потрібно часто підзаряджати. Рекомендую Bloody MH390, якщо маєте бюджет в межах $40. І при цьому підбирайте гарнітуру одночасно і для прослуховування музики та ігор на смартфоні, і для нечастих посиденьок перед комп'ютером. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по Bloody MH390, задавайте в коментарях під відео. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!